Вітаю! Ви дивитесь ток-шоу «Позиція» на телеканалі «Дитинець». Наш гість – депутат міської ради Олександр Мельник. Мої вітання. Отже, сьогодні ми говоритимемо про позачергову сесію міської ради. Її так неочікувано скликали. Про те, що там вирішували, які питання були поставлені, власне, чи потрібна була ця сесія зараз, ми говоритимемо з Олександром Мельником. Давайте почнемо з того, що от ще вчора говорили, що на сесії може не бути кворуму. Зранку Олег Шеремет на брифінгу заявив, що особисто Володимир Івашко дзвонив депутатам, аби ті таки прийшли на сесію. Чи дзвонили вам?
Мені дзвонили вчора з відділу сприяння депутатській діяльності, з виконкому, і повідомили, що сесія сьогодні відбудеться о 10:00 годині. Я хочу нагадати, що депутати міської ради, як і інші депутати, не мають право присутніми бути, а зобов'язані бути присутніми на пленарних засіданнях і виконувати ті обов'язки, які вони взялися виконувати. Тому це обов'язок будь-якого депутата, і нічого, крім хвороби або щось іншого, не може завадити депутату прийняти участь у пленарному засіданні. Ну, звичайно, якщо не перешкоджає щось інше, як у цьому випадку, якщо хтось десь за кордоном або в зоні, де зараз приходить антитерористична операція, або якісь інші питання. До речі, закон передбачає, що депутати звільняються від виконання службових обов'язків на роботі на час виконання депутатських обов'язків. Тому той факт, що сьогодні зібралося 29 депутатів з 50, це вказує на те, що Чернігівська міська рада, вона є не тільки незаконнослухняною, депутати є, але й дещо цинічною. Бо питання розглядалися дійсно важливі, вони назріли вже давно, бо півроку в Україні йде війна. На жаль, міська рада тільки сьогодні розглянула питання допомоги у цих бійцям, сім'ям загиблих, сприяння якось забезпеченню наших підрозділів, таке інше. І друге питання – це суто політичне, яке було сьогодні прийнято. Я вважаю, що воно абсолютно коректно було поставлено.
Ви зараз говорите про відставку виконкому.
Так, я говорю про відставку міськвиконкому, бо є певні політичні сили, які вказують на те, що, і це справді так, що підвищуються тарифи. І я підтверджую, тарифи на проїзд у міському транспорті, вони підвищені незаконно, але це робили не депутати, а міськвиконком. І той, хто робить незаконне рішення, повинен відповідати.
Добре, що це зробили нарешті. Погано, що це не зробили раніше, але все-таки рішення було прийнято одноголосно всіми присутніми. Чернігівський міськвиконком сьогоднішнього дня є в відставці і не може прийняти жодних рішень.
Давайте тепер по порядку. Все-таки 29 депутатів, кворум був, депутати могли голосувати за рішення, і ці рішення були легітимними. Але ви самі сказали, що рішення вони відкладались, от уже скільки місяців триває антитерористична операція. І оце от скликання цієї позачергової сесії фактично там за 2 тижні до вже чергової сесії, ну чи настільки це було необхідним?
Я думаю, що зараз іде облік навіть не на дні, а не на години, а на години. Якщо певні рішення приймаються сьогодні, а не завтра, це вже позитив. Якщо міськвиконком вже з завтрашнього дня не може далі обкрадати чернігівців, то це вже добре. Якщо ми приймемо якісь рішення щодо забезпечення фінансової підтримки бійцям АТО, то це вже добре і краще це зробити завтра, а не через 2 тижні.
Але все одно виконком. От сьогодні прийняли рішення про відставку виконкому. Завтра як? Ці самі заступники мера, бо фактично це ж члени виконкому, вони будуть у статусі ВО, чи їм взагалі не треба приходити на роботу. От розумієте, ну, глядачі і люди в місті, вони от, ну, прийняли відставку виконкому і все. А хто далі ці обов'язки виконуватиме?
Міськвиконком – це колегіальний орган, який працює, як і міська рада, на громадських засадах. Крім тих працівників, які за посадою туди входять і отримують заробітну плату як посадові особи. Це заступники міського голови, сам міський голова, секретар міської ради. Тому рішення кадрові сьогодні не приймалися. Всі заступники надалі будуть працювати, але ми позбавили цей колегіальний орган права приймати рішення в інтересах громади міста Чернігова. В лапках кажу в інтересах, бо зазвичай вони йдуть поза інтересами громади.
Тобто позбавили, ну от заступники ті, які були на своїх місцях, тобто заступники мера, вони і будуть заступниками мера. А ну, яким чином позбавили вирішувати, ну, от, долю містян далі?
Хочу повторити, певні рішення є в компетенції міськвиконкому, а не посадової особи. Для того є колегіальний орган, який обирає міська рада, щоб він вирішував питання там якоїсь життєдіяльності міста, де прибрати сміття, куди воду провести, кому надати технічні умови для будівництва і так далі.
При цьому це зроблено для того, щоб посадова особа, заступник міського голови або міський голова не міг одноособово приймати рішення. Для того є колегіальний орган. На жаль, наш Чернігівський міськвиконком не є таким колегіальним органом. Там всі рішення приймаються за помахом палички, кому що завгодно, так воно і проходить. Це неправильно, це не колегіальність. Немає принципу тієї колегіальності, обговорення питань і так далі. Я вже неодноразово піднімав питання відставки виконкому. До речі, він був обраний дуже так недолуго. Ніхто не знав, навіть ті, хто голосували за членів виконкому, кого буде міський голова висувати. Тобто все було закрито. Я голосував проти міськвиконкому і давно піднімав питання, що він повинен піти у відставку. Нарешті, мабуть, до передусім фракції «Батьківщина» дійшло, що потрібно міськвиконком відправити у відставку. Щодо політичної відповідальності, я хотів би сказати, що <clears throat> секретар міської ради прийняв для себе рішення і скликав сесію міської ради. 29 депутатів відкликнулися на це рішення і прийшли сьогодні на пленарне засідання. 29 депутатів майже всі рішення приймали одноголосно, підтримували ті пропозиції, які вносив секретар міської ради. Тобто політично в міській раді сформована нова більшість навколо секретаря міської ради, який тепер буде нести відповідальність за те, що є у місті, на рівні, якщо не в більшому ступені, ніж міський голова. Бо на сьогоднішній день і голосування сьогоднішнє показують, що є більшість нова навколо секретаря міської ради Владислава Кухаря, який представляє фракцію «Батьківщина».
І все-таки, от щодо питань, які виносилися сьогодні на голосування, дуже багато, ну, з попереднього переліку там було доручити розробити фінансову там підґрунтя допомоги, доручити розробити ще один план, доручити комусь щось зробити. Фактично Владислав Кухар зараз виконує обов'язки градоначальника, допоки мер у відпустці, і він це міг зробити своїм рішенням. Тобто сесії можна було би не скликати, а скликати вже потім і проголосувати за ті рішення, які вже готові. Чи не так це?
Ні, не так. Я хочу, щоб зрозуміли і ви, і телеглядачі, що вся структура міськвиконкому, всіх виконавчих органів, які наразі налічують більше 300 людей, це структура сформована людьми з комсомольським минулим, так, які відповідно відпрацьовують ту схему, яка була запропонована міським головою. І будь-хто, якщо у когось будуть якісь пропозиції, там, у підприємців, у депутатів, у просто людини, яка така, що активна і працює в міськвиконкомі, вони зразу тушаться, гасяться і нічого не зробиш. І сьогодні ми бачили на пленарному засіданні відвертий саботаж з боку представників міськвиконкому. Тобто Владиславу Кухарю потрібна була підтримка.
Сьогодні йому депутати таку довіру надали. Сьогодні, я думаю, хто не розуміє, у того був дзвіночок, що є не тільки доручення секретаря міської ради, а за ним стоїть 29 депутатів міської ради, які його підтримують. І сьогодні повинні вони, ці саботажники, а насправді мародери, я сьогодні на пленарному засіданні так говорив, бо коли крадуть під час нормального життя, цивільного, то це просто крадіжка, а коли крадуть під час війни, то це мародерство. І з цим повинно припиняти. Це повинно бути припинено. Я думаю, що ця пауза, яка була взята на тиждень, або, можливо, і менше, вона повинна дати певні результати, або люди, працівники міськвиконкому, все-таки зрозуміють, що була революція гідності, що старої України вже немає, що потрібно по-іншому працювати, десь в чомусь собі відмовляти, менше красти принаймні, бо є такий запит у суспільстві. Якщо вони цього не зрозуміють, я думаю, багатьом з міськвиконкому потрібно буде йти у господарство і шукати собі іншу роботу. Це особисто мій погляд і, ну, точно вам можу сказати.
І все-таки, які конкретні рішення сьогодні були прийняті на сесії?
По факту ми сьогодні прийняли тільки відставку міськвиконкому.
То а решта, допомога бійцям, от я знаю, що у міської ради вже є програма адресної допомоги мешканцям міста, до 1000 гривень єдина там лімітована сума, але фактично на сесії сьогодні могли би внести пропозицію збільшити цю суму для воїнів АТО, і уже завтра могли би шукати під цю програму гроші, і не треба було б що комусь щось доручати, комусь там розробляти цю нову програму.
Я думаю, що, ну, по-перше, відтермінування воно невеличке було взято. По-друге, я вам сказав, є суб'єктивний фактор, тобто працівники, які працюють на систему комуністично-комсомольську, вони не хочуть працювати на Україну. Це чітко сьогодні було видно. Люди саботують будь-які питання. Саме тому у місті Чернігові відсутня цивільна оборона, відсутнє попереджування, підготовка до воєнного стану, відсутня допомога, цим займаються волонтери. Міська влада відсторонилася від цих процесів. Питання в тому, що, на жаль, на Магістратській 7 здебільшого знаходяться люди, у яких погляди на життя зовсім інші, ніж у більшості мешканців міста Чернігова. Ну, якщо взяти суто статистично, то я хочу нагадати, що міський голова в 2010 році був обраний 17% виборців міста Чернігова. Тобто він насправді представляє абсолютну меншість мешканців Чернігова. Ну, хтось не пішов на вибори, хтось у когось обдурили і розпорошили голоси, але по факту ми маємо так. І ті, хто знаходиться в міськвиконкому, у них теж таке комуно-комсомольські погляди на Україну. Вони не розуміють, що Україна вже інша. З цим потрібно боротися. Я думаю, що підготовка документів певних буде. А щодо тієї програми допомоги мешканцям міста Чернігова, які попали в скрутну ситуацію, То там є певні бюрократичні недолугості. І про це сьогодні говорилося на пленарному засіданні міської ради. Для того, щоб отримати 200 гривень, людина повинна, перше, написати заяву на ім'я міського голови, де там написати: прошу надати мені там матеріальну допомогу у зв'язку з тим, то докласти туди певні копії документів, копію паспорта, ці документи принести в підрозділ міськвиконкому, дочекатися засідання міськвиконкому, щоб розглянули його звернення, щоб фінансове управління погодило цю суму, потім прийти в бухгалтерію, отримати ці гроші. Я думаю, що людям, які сталося горе, ці всі бюрократію проходити, це неправильно. Навіть якщо б ми там збільшили не до 2 тисяч, а до 10 тисяч.
Гроші. Де взяти під цю програму гроші? Кажуть, що на бюджетникам на зарплати не вистачає, а тут у місту треба знайти, ну, немалі кошти, якщо збільшити навіть розмір цієї допомоги.
Щодо бюджету, це дуже велика дискусія. Я один, хто голосував з депутатів проти прийняття бюджету міста на цей рік і змін до нього, які вносилися. На жаль, я був один, але сподіваюся, що надалі ми будемо розглядати це більш детально. Я наголошував, що не буде не закладено заробітної плати на листопад-грудень бюджетника міста Чернігова. Ми вирішимо. Я наголошував на того, ну міський голова так говорив, я наголошував на того, що 14-й рік – це незвичайний рік, такого раніше не було. Не потрібно розраховувати, що Київ щось нам допоможе. Так не буде. На жаль, не почутий був. В бюджеті гроші є. Те, що я говорив, я можу повторити. Є у нас така програма, вона щорічна за рахунок надходження екологічного податку. В цьому році закладено в бюджеті 20 мільйонів на розчистку річки Стрижень. Стрижень тисячу чи дві, чи 3 тисячі років тече в цьому місті і може почекати ще 5 років. Герої повинні бути своєчасно, їм надана допомога. І з 20 мільйонів, я думаю, можна знайти певну там частинку, яку змінити цільове спрямування цих грошей.
І все-таки мер, от всі ці 4 місяці, що наші хлопці в зоні АТО, непослідовна позиція і мера, власне, і фракції «Батьківщина», яка скликала цю сесію зараз. То якщо вони 3 рази ставилося це питання, тоді не голосували, зараз були готові. Де надія на те, що вони можуть бути готові наступного разу?
Я думаю, що я не представляю «Батьківщину», я представляю громадянську позицію, і наша позиція послідовна, і весь час в моїй особі вона передбачувана.
От ви питали, чи дзвонив мені Івашко. Івашко мені не потрібно дзвонити, мені просто потрібно, щоб сказали, що буде пленарне засідання, і я прийду, бо це мій обов'язок як депутата. Я не буду розмінювати свої обов'язки на дріб'язкову політику. Я готовий висловити свою позицію, чи буде вона за, чи буде вона проти, аргументовано. Щодо того, як веде себе міський голова і «Батьківщина», ну, я сподіваюся, що це не політичні маніпуляції з боку Дубіля. Я на це сподіваюся. Можливо, знову ж таки кажу, йому потрібно був певний час, щоб, вибачте, до народного депутата дійшло, що насправді міськвиконком бездіяльністю займається і не сприяє забезпеченню безпеки нашого міста. Я сподіваюся, що саме так. Дуже добре, коли люди стають розумнішими. Я тільки радий за це.
І все-таки сесія, вона носила політичний зміст, чи вона була на часі?
Я думаю, що вона давно була на часі, але носила політичний зміст.
Я вам дякую, натхнення вам, ну і цілеспрямованості в подальших рішеннях. На все добре.